В основу нашої проповіді я хочу зачитати слова, які є записані в пророка Єремії в Старому Заповіті, дуже відомий пророк, особливо для ізраїльського народу, який жив, творив приблизно 400-500 років до народження Ісуса Христа. І, власне, в основу нашої проповіді ми покладемо слова, які записані Єремія, 29 голова, 11 вірш. Такі слова. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, каже Господь. Думки спокою, а не зло, щоб дати вам майбутність і надію». Хай стоять ці слова. Ми бачимо, що каже пророк Старого Заповіту, як думає про нас Господь. Не раз ми можемо, будучи особливо в сьогоднішній ситуації, сумніватися в словах, які можуть звучати з Біблії до нас. Чи Господь думає про мене взагалі? А якщо Він думає, то чому навколо я можу бачити таку ситуацію, яку я бачу сьогодні? Те, що сталося зараз в Франції, те, що робиться на сході України, те, що взагалі зараз робиться в світі. Серцем цього всього ми бачимо, що робиться зараз в Ізраїлі. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Як ми думаємо, про що думає Господь, коли Він дивиться на людину? Не раз ми можемо, як люди, казати, напевно, Господь думає про людину тільки погано. Напевно, Господь, дивлячись на ту ситуацію, яка є навколо нас, тільки посилає на землю вогонь. Але Господь зовсім не так каже. Я думаю думки спокою або миру, які би я хотів би дати для вас. Але по певній причині ці думки спокою і миру, вони чомусь не можуть бути з людиною сьогодні. І ми, власне, побачимо в дальніше в нашій проповіді, чому ми маємо таку ситуацію, як маємо. Я думаю не на зло. Господь ніколи не думає зле про людину. Бо як він думав би зле про людину, йому дуже легко тим же словом, що він створив землю, створив всесвіт, створив ту ж людину, знищити цю людину. Для Господа це абсолютно не складає ніякої складності знищити людину. Господь думає не на зло, а думає про нашу майбутність. І ця майбутність є захована в Ісусі Христі, який постраждав за кожного з нас на Голгофі. Який дає розуміння для кожної людини, що кожна людина грішить і по своїй волі не приймає волю Бога в своє життя.
Я думаю про вашу майбутність і про ту надію, яку ви сьогодні можете мати. Але дякуючи своїй природі гріха, дякуючи тому, що ви так далеко відійшли від мене, далеко відійшли від пізнання живого Бога, ви не живете Богом, а живете всім тим, що є навколо нас, і тому ви маєте сьогодні те, що ви маєте. Як ми сьогодні розуміємо цю тему, що Христос є центром життя? І тільки в Христі або в Ісусі Христі, Христос – це є Месія, ми можемо знайти спокій, ми можемо знайти мир, ми можемо знайти радість, ми можемо знайти укріплення для своєї сім'ї, для церкви, для держави, для всього. Чи ми сьогодні дійсно надаємо значення, що Бог є в контролі будь-якої ситуації? Але не завжди Він може рішити цю проблему, бо людина просто не дає йому рішити цю проблему. Людина при будь-яким предлогом, будучи в грісі, каже, я сама це зроблю, я сама побудую свій світ, я сама обійдуся без Бога, його взагалі немає. По-різному ми могли чути і чуємо, як людина каже про Бога, про його існування. Перш за все, ми повинні розуміти, що Бог хоче спасти грішника. І спасає Він його одним єдиним шляхом. Це є хрест Голгофи Ісус Христос. Чому людина сама себе не може спасти? Тому що вона народилася в грісі. Немає значення, які ми є на сьогодні добрі. А ми можемо бачити дуже багато добрих людей. Є багато добрих людей, які не образять іншу людину, які не крадуть, які не п'ють, які не курять, які вживають гарні слова в своєму житті, які поступають дуже гарно до інших людей. Але першорідний гріх, який є в людині, від нього людина звільнитися аж ніяк не може. Навіть якщо людина віддасть все своє життя, віддасть все своє майно, як каже Христос, людина не може викупити себе від гріха. І, власне, це бачить Бог. Бог бачить, якою дорогою пішов Адам і Єва, якою дорогою пішли люди, які успадкували гріх Адама і Єви. І ми не народилися з повітря, ми народилися від чоловіка і жінки. І в своєму народженні, навіть якщо ми народилися в святій сім'ї, все рівно людина вспадковує гріх, який криється далеко в генетичному коді кожної людини. Всі згрішили і всі позбавлені Божої слави.
Сьогодні через Ісуса Христа, власне, 2 Тимофія 1:10. 2 Тимофія 1:10 ми чуємо такі слова. А тепер об'явилася для нас благодать через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, що зруйнував смерть і вивів нас на світло життя. Не просто зруйнував смерть, грецьке слово санатон, який знищив розрив людини із живим Богом. Санатон – це означає не просто фізична смерть, некрон, коли людина помирає, іде, по її розумінню, в незабуття, в даному випадку для гниття тіла. Санатон означає розрив з Богом. Власне, щоб не було цього розриву, щоб людина отримала з'єднання з Богом, є одне джерело пізнання Бога Ісус Христос. І тепер об'явилася для нас благодать через Спасителя нашого, Месію Ісуса Христа, що зруйнував цю духовну смерть, що зруйнував цей розрив, цей вічний пройом, вічний тунель, який існує між людиною і Богом. Людина не може прийти до Бога. Гріховна людина ніколи не може бути в спілкуванні з Богом. Чому? Тому що там, де є святий Бог, не може бути гріха. І коли Бог появився би в тому місці, де є гріховна людина, просто-напросто своєю присутністю Він знищить гріховну людину. Тому Він посилає свого єдинородного Сина в образі людини, який бере на себе мій і твій гріх, відповідає за цей гріх і робить мене вільним від гріха. І тепер не в своїй праведності, не в своєму оправданні, не в своєму житті, але в праведності Ісуса Христа тепер я стою перед моїм Небесним Отцем і маю право спілкуватися з Ним. Ми бачимо, де є зерно спасіння. Біблія сьогодні є відкрита, вона гарно розказує нам, як ми можемо знайти це спасіння. Слідуюче, Ісус є двері життя. Івана, 10 голова, 9 вірш, власне, показує для людини, яка заблудилася, де є двері нашого спасіння. Сьогодні є маса інститутів, сьогодні є маса різного роду учбових закладів, маса різного роду релігій, які дають для людини умови, ставлять певні умови, але є тільки одні двері по відношенню до Біблії, до Старого Нового Заповіту, який перейшов через століття, через тисячоліття, який тримає одну ту ж саму лінію. Є одні двері для спасіння людини. Я двері, каже Христос про себе. Коли через мене хто ввійде, спасеться, і той вийде і знайде велике пастбище, велике пасовисько.
Ми сьогодні шукаємо спасіння. Ми сьогодні шукаємо двері. Ми сьогодні хочемо добре жити. І сьогодні нам Біблія пропонує цей шлях, ці двері. Людина настільки сьогодні заблудилася, сьогодні стільки навколо дверей, і людина пробує різні двері. Різні двері пробує, різні філософії пробує. І який фінал? Ми бачимо, який фінал. Ми бачимо, що робиться на сході України. Хто диктує ті умови? Нормальна країна, розвинута країна, 21 століття, білі люди. Університети, інститути, розумні люди за цим всім стоять. І йде надзвичайне пролиття крові. Ми бачимо, що зараз сталося в сучасній цивілізованій країні Франції. Хто проливає кров? І не проливають безумці. І не проливають люди, які не вчилися, люди, які не вміють читати чи писати. Біля керма влади стоять надзвичайно виховані люди в своєму розумінні. І що робиться? Тому що не знайшли дверей. Робляться через свої двері. Коли би людина робила би це через Христа, через Ісуса, через Месію, був би зовсім інший підхід. Я є любов, я є правда, я є життя. Не я є війна, не я є якась небезпека, я є любов і правда. І якщо людина зрозуміє Бога, знайде ці двері, знайде Ісуса Христа, моментально би та ситуація, яка була б навколо людини і є навколо людини, вона би перетворилася би в тисячолітнє царство, про яке мріє людина, і яке буде на землі, до якого ми всі з вами прийдемо фінально, якщо будемо жити в той час на землі. Я є двері. Які двері ми сьогодні шукаємо? Сьогодні Господь пропонує. Я є двері. Ніхто в житті з найбільших філософів, найбільших релігійних діячів, чи це буде Будда, чи це буде з мусульманського руху найбільший лідер, чи то буде, можливо, якийсь лідер інших теологічних напрямків, ніколи не сказав, що я є двері. Тому що людина померла. Тому що людина пішла в землю. Але Христос каже, я є двері. Тому що то була одна єдина людина, яка виразилася в Бозі, Бог виразився в людині, правильніше сказати, який, померши, не лишився в гробі, а який вийшов з гроба і був видимий для всіх, для учнів, для Єрусалиму, був виданий для всіх, хто в той час жив на землі. Одна єдина людина, яка могла сказати, я є двері, я не вмираю, і хто приходить до мене, той знаходить вічне життя. Чи ми сьогодні маємо ці двері?
Ми сьогодні з вами молилися за жінку, яка їхала на роботу, яка мала добру роботу, в якої була дуже гарна духовна ситуація в сім'ї. І моментально життя помінялося. Сьогодні ця жінка стоїть перед Богом. Чи сьогодні ми маємо гарантію, якщо ми вийдемо з церкви, що з нами щось так не станеться? Чи ми маємо гарантію, що ми будемо жити? А якщо ми не будемо жити, де наша буде вічність? Сьогодні добрий час. Сьогодні приємний час. Сьогодні час благодаті. Такого часу скоро не буде, коли ми можемо добровільно прийняти Христа в своє серце з миром і спокоєм, дати можливість йому жити в нашому житті. Хто сьогодні живе в моєму житті? Кому я відкрив сьогодні двері? Коли я подивлюся на свою сімейну ситуацію, подивлюся на те, що робиться навколо мене, на те, що робиться в світі. Кому я відкрив двері? Хто орудує моїм життям? Хтось мусить бути в твоєму житті. Вакууму не буває. Вакуум тільки в космосі є. В житті людини вакууму не буває. Там, де є вакуум, там немає життя. Хтось мусить зайняти ці двері. І той хтось, це залежить від мене і від тебе. Хто є в моєму житті? Кому я відкрив серце свого життя? Хто керує моїм життям? Результат цього ти можеш бачити в своєму житті, яке є твоє життя, де ти стоїш, які є твої переживання, які є твої думки, які твої бажання. Це все є через того, хто живе в моєму житті. Каже апостол Павло, уже не я, а Христос, який в мені, керує моїм життям. І тому, коли апостол Павло попадає в різні життєві ситуації, і чи це було гоніння, чи це було тюрма, чи це навіть був достаток, добрий час, він розуміє, що це життя є дочасне. Він має мир і спокій. Він не боїться. Дуже часто ми боїмося. Чому? Тому що двері мого життя відкриті не для тої особи, яка би мусила тут бути. Але вакууму не буває. Слідуюче. Я дорога в цьому житті. Хто з людини міг сказати про себе, що я є дорога? Спроби були. Були такі спроби. Перш за все, прочитаємо слова, які записані в Євангелії від Івана, 14 голова, 6 вірш. Івана, 14 голова, 6 вірш. Промовляє до нього, тобто до Хоми Ісус. Я дорога, правда і життя. До Отця ніхто не приходить, якщо не через мене.
Взагалі, на що показує дорога? Ми сьогодні бачимо дороги, правда? Ми приїхали до країни Канада, особливо в 90-х роках, і ми відразу побачили добру дорогу. Хто виїжджав в Європу, бачив добру дорогу. І може порівняти добру дорогу до поганої дороги в тій країні, з якої ми приїхали. Добра дорога, перш за все, завжди, за любих обставин, в любому устрої показувала на силу держави. Як будується дорога, настільки є сильною держава. Що за тим стоїть, ми можемо по-різному говорити. Якою дорогою ти йдеш? Хто є твоєю дорогою? Хто є моєю дорогою? Коли я подивлюся на вас, або ви подивитесь на мене, дуже легко визначити, в якій державі я живу, якою дорогою я йду. Дивлячись на мою сім'ю, дивлячись на мою родину, дивлячись на те оточення, в якому я перебуваю, не тільки я, а й ви, дуже легко побачити, якою дорогою я йду. І якщо це є дорога Ісуса, промовляє до нього до Фоми, який ще не був в той час віруючим. Я дорога, правда і життя. І коли сьогодні ми вибрали цю дорогу, ти ніколи не будеш посоромлений. Коли ти вибрав дорогу Ісуса Христа, ти будеш завжди щасливий. Можливо, світ буде вриватися до тебе, можливо, світ буде атакувати тебе, можливо, будуть неприємності, а можливо, навіть станеться так, як сталося з цією сестрою, яка загинула і лишила двох дітей. Але, по моєму розумінні, так як я бачив, де вона стоїть, вона була на правильній дорозі. Тепер вона буде чекати своїх дітей. Не знаю, як довго. Але мама буде очікувати дітей з пункту вічності, а діти прийдуть до своєї мами з пункту сьогоднішнього дня, з пункту землі, яка обрамлена часом, і тільки після якогось часу зустрінуться зі своєю мамою, якщо дотримаються цієї дороги, яка веде до вічності. Чи ми сьогодні стоїмо на правильній дорозі? Чи сьогодні ця дорога веде мене до Христа? Чи сьогодні ця дорога веде мене до вічності? Пам'ятаємо, дорогі, як би ми гарно не жили, як би ми не дивилися за своїм тілом, рано чи пізно воно помре. Навіть якби ми родилися в допотопний період, коли людина жила поверх 700-800 років, все рівно прийшов кінець. Тому що санатон, розрив з Богом, взяв місце в житті людини. І людина помалу-помалу приходила до логічного свого закінчення, коли вона мусила розпрощатися зі своїм тілом. А що є далі? Життя не закінчується. Було би дуже легко, би, знаєте, пий, живи, веселися, бери від цього життя все, що ти хочеш, як кажуть деякі науки і філософи, і досить відомі науки і філософи.
Роби все, що хочеш. І правильно, тому що життя закінчилося, людина померла і кінець. Так би ми мусили поступати. І абсолютно не було б ніякого осудження для того, що робляться ті війни, для того, що хтось когось вбиває, тому що якась людина хоче жити краще, ніж інша. Навіть якщо на карту поставити життя цілого народу, я хочу бути найкращим, я хочу від життя взяти все. Це було би оправдано. Це було би оправдано, якби не було одного «но», що буде вічність. І навіть той, який сьогодні так робить і чинить, він нікуди не втече. Він стане перед Богом. Я є дорога, правда і життя. Яку дорогу ми сьогодні вибрали? Яке життя сьогодні керує нами? Певного дня Хома не міг зрозуміти цієї істини. Ніби був в школі Ісуса, ніби бачив, які чудеса робить Ісус. Деколи нам тяжко прийняти, здається, йому було легко прийняти, але він є людина, він був людиною. І він бажав в своєму житті щось таке незрозуміле побачити для себе. Навіть коли Ісус помер, і коли учні казали, що Він воскрес, ми бачили воскреслого Ісуса, Він каже, поки я не покладу своїх пальців до тих ран, я, напевно, не зрозумію, що таке є дорога, правда і життя. Сьогодні Господь діє до кожної людини по-різному. І якщо ти сьогодні не маєш Ісуса Христа в своєму житті, Він дасться тобі знати через різні методи. Господь проявляє свою сутність. Господь сьогодні стукає в твоє і в моє серце. Він сьогодні хоче бути в твоєму і моєму житті. По-різному Він проявляє вхід в ці двері життя. По-різному Він показує цю дорогу. Якщо, можливо, для тебе є чимось незрозумілий Христос, ти можеш підняти руку і сказати: Господі, я тебе не розумію. Дай мені більше зрозуміти Твою істину. Я не хочу бути сліпим, я хочу бачити Тебе. Я хочу, щоб ти керував моїм життям, щоб ти став не філософією, щоб ти став не просто словами пастора, а щоб ти був реальністю в моєму житті, і щоб я дійсно поклонявся тобі не навмання, а як живому Богу, який живе і до якого я скоро прийду. Випробовуй Бога. Проси Його. Якщо ти стоїш на такій дорозі і в тебе є такий сумнів, Бог хоче тебе, Він любить тебе. Він постраждав без винятку за всіх. Не було написано, я страждаю тільки за того і за того. Написано за всіх, бо всі згрішили. Фінал. Ще можемо багато могли би дещо говорити на цю тему, але ми є обмежені певним часом. І в фінал нашої проповіді я би хотів дати один із пунктів, коли з нами є гості.
які розуміють, що таке є неспокій, що таке є війна, що таке є небезпека, коли Христос каже, я є ваш мир і ваш спокій. Люди, які приїхали з Ізраїлю, особливо ті, які приїхали з Ізраїлю, якби люди, які приїхали зі сходу нашої України, могли би це сказати, що таке є мир. І коли є воєнна ситуація, людина як ніколи розуміє, більше як хтось. Коли ти наяву бачиш, що тобі кожного дня загрожує, і за мир людина готова віддати все. Людина, яка перебуває в воєнній обстановці, мені не раз доводилося говорити з людьми, які служили в Афганістані, були надзвичайні воєнні ситуації. Коли смерть дивилася в очі, от-от людина має загинути, людина за життя готова віддати все. Іншими словами, за мир, за спокій. Христос сьогодні пропонує унікальну дорогу. Він каже, я є мир. Коли ми читаємо слова Ісуса, Ефесян, 2 голова, 13 і частина 14 вірша. Ефесян, 2 голова, 13 і 14 вірш. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, не знали Бога, були далекі, ходили своїми дорогами, тепер ви стали близькі, умова, кров'ю Ісуса Христа. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегородку. Він наш мир. Ми сьогодні хочемо мати цей мир. Ми хочемо мати мир в державі. Ми хочемо мати світовий мир. Ми хочемо мати мир в церкві, ми хочемо мати мир в сім'ї, ми хочемо мати мир персонально в своєму житті. Скільки сьогодні я маю негативу в своєму житті, бо я не маю миру з тією особою, з якою я живу. Я приходжу додому, приходжу як на війну. Я приходжу в якусь установу, приходжу як на війну. Не раз здається, мені краще втікти і жити в якомусь монастирі, ніж взагалі спілкуватися з людиною. Господь пропонує унікальний вихід миру. Я є ваш мир. Якщо ми хочемо мати сьогодні цей мир, ми можемо прийняти його в своє серце. І він може бути разом з нами. І фінал нашої проповіді. Хто є твій пастор? Хто веде тебе цією дорогою життя? Ми читаємо Івана 10:11. Івана 10:11. Я пастир добрий. Пастир добрий поклав своє життя і кладе своє життя за своїх овець. Бачимо, якого ми пастора сьогодні можемо мати? Це не просто дорога, це не просто життя, це не просто мир, це не просто спокій, це не просто те все, що шукає людина, але сьогодні ми можемо бути під керівництвом Бога, який кладе своє життя в Синові персонально за кожного з нас, персонально за тебе і персонально за мене. Не за разом за цілий світ, не за всі епохи, не за всі століття, а окремо Він бачить твоє і моє життя, окремо Він бачить твою і мою проблему, і окремо Він хоче бути з тобою і зі мною. Він є добрий пастор, який бажає мене вивести до тих живих потоків, щоб я міг дихати, щоб я міг жити, щоб я міг радуватися цьому життю. Хай сьогодні Господь нас благословить.